Музикознавці ще до виходу прем'єри Одеського національного академічного театру опери та балету під назвою «Власне Ukrainian Project. Нескорені та непереможні» назвали цей проєкт хрестоматією української музики. Авторам вдалося на великій сцені поєднати чотири століття життя України, протягом яких народжувалась, становилася особиста непересічна національна музика.
Чотири сторіччя української музики від Бортнянського до Вакарчука. Це такий собі символічний екскурс в музичну історію нашої країни. Я від, навіть більше скажу, що це історія України крізь її музичний контекст.
Бортнянський, Крижанівський, Леонтович, Ніщинський, Адамцевич, Лисенко, Гулак-Артамовський, Цісик, Лятошинський, Данькевич, Вакарчук і інші, хто склав скарбницю нашої музики. Їхні художньо-звукові образи вирували у великій залі Одеської опери.
Показати розвиток музики, яка була раніше, як вона змінювалась, як вона перетворювалась, як вона оркеструвалась, мислення, яке було раніше, як музична фраза строїлась, і зараз до современних композиторів.
Автори прагнуть до того, аби глядачі, поринувши у відому світові українську музику, перевідкрили для себе власну країну і надихнулися її великим творчим надбанням – старовинним і сучасним, народним і класичним. У проєкті задіяні Владислав Горай, Дмитро Павлюк, Юлія Терещук, Марина Наймитенко, Віталій Білий та інші провідні виконавці Одеської опери.
Я виконую, як на мій погляд, на мій басовий смак, одну з найкрасивіших арій не тільки в українському репертуарі, а взагалі світовому. Це арія велика, її називають арія розповідь, а є велика арія Кривоноса з опери Данькевича Богдан Хмельницький, наш одеський композитор.
В поході на позої шмат хліба ми ділили, одна нас бурка грила, з одного кубка пили.
Вишуканим зібранням найкращого став концерт-колекція золотих музичних українських хітів, якими світ заслуховується вже декілька століть. Доповнений найвідомішими композиціями нашого часу, проєкт також увібрав літературну складову, і глядачі могли почути, у яких історичних реаліях народжувалася та чи інша мелодія.
Народилась у палатах, щоб на світі красувати.
І тепер я всім на диво чорноока, чорнобрива.
Перша постановка опери «Наталка Полтавка» з оркестровкою Миколи Лисенка відбулася саме в Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. І далі цитата відомого видання. «В Одесі люблять новинки, але все ж у неділю на стару Наталку Полтавку прийшло подивитися дуже багато народу. Театр був майже повний», писав «Одеський вісник».
Одеса дала світові Аркаса, Ніщинського, вони тут народилися, жили, творили, Данькевича, безліч чимало. Ем, дуже-дуже багато було написано саме тут. І навіть, ну, духовний гімн «Реве та стогне Дніпро широкий» був написаний і створений в Одесі.
Новий проєкт Одеської національної опери присвячений до двохсот десятої річниці з дня народження Кобзаря. Але в новому концертному форматі на сцені звучать вірші й пісні також наших сучасників.
В концерті шлягер «Я піду в далекі гори», перекладений на симфонічний оркестр і квартет чоловічий. От. І, звичайно, мабуть, пісня, яка стала ну, якимось символом спротиву нашого проти агресії російської, це «Я не здамся без бою» Святослава Вакарчука.
Коли я чекала свого виходу, будучи на репетиції, я розумію, що в мене прокидається гордість за те, що у нас таке багате, такий багатий, якби є запас тих, тієї музики, того надзвичайно величезного такого духу.
Художня керівниця проєкту Надія Бабіч, диригент Володимир Врублевський, авторка Тетяна Подерська, хормейстер Валерій Регрут – усі доклали зусиль для того, аби у проєкті «Власне» кожен глядач почув радість і сльози, терпіння і волю. І не тільки почув зі сцени, а й відчув в серці, як своє, справжнє, власне.